Це те саме 21 травня. Добралися ось на діляночку з цією, з пшеницею. Ось можна таке спостерігати. Ну, дощики, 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 жовте листя знизу є. Працювали ми інсектицид, фунгіцид. Також було внесено такої трохи підживи, сульфат магнію, я не пам'ятаю, ну, одним словом. Значить, ну ось, передоз називається оприскувач якраз. От в такому стані зернові, тобто вологи достатньо, десь потрібно вже попробувати і другу фунгіцидну обробку. Видно, що трубкування, трубочка як має бути. Ось так. Значить, досить таки паршивенько вона виглядала. Попробую сюди вставити вночі, коли ми підживляли озимину. Блін, вона, я не знаю. І ще й плюс до того взяв і зробив, кинув ще ці райборонки. Ну, можливо, то було лишнє. Але вже що зробив, те зробив. Значить, маємо ось таку картину. Ну, тверда трічка така є. Досить хочеться показати таку, коли вносили фунгіцид, після того якось ми заїхали сюди, край обійшов. І була проблема в тому, що почав дощик накрапати. Ну, прийняв рішення виїжджати звідси. Далі потім приїхав, не пам'ятаю, через день, через два доробив. Але в чому річ? Ось тут частина один на один оприскувач, вона просто тупо була підпалена, така видно. Ну, видно, що трішки воно якесь таке кудлатеньке, але в цілому картина задовільна. Ось поруч тут, хочеться до слова так сказати, вона в зиму заходила шильце. Ну, досить такий непоганий, ну, бачу, що вони інсектицидну обробку не проводили ще. Тут проведена фунгіцидна обробка, ну, і інсектицид, і гербіцид. Внесено все разом. Значить, всім добра, до нових відео. Слава Україні!